Sì. Sì. Cominciamo. Ну що? Думаю, всі зрозуміли, чому я вас покликав. М? Наші партнери з Італії вже обрали переможцю. І це Наталка. Я особисто сумнівів не мав. Вітаю! Ваша ідея справила неабияке враження на наших італійських колег. Вони зараз всі хочуть детальніше ознайомитись з варіантами реалізації вашого проекту. Grazie. Grazie. Sì. Tutto sarà. Ciao. Партнери в захваті. Вони бажають терміново отримати всю необхідну документацію по проекту.